Мої вітання, шановні друзі. І мені дуже стало цікаве питання, чи дійсно двадцять п'ять років Путін знаходиться при владі. Тому що накануні вийшло відео, е, фільм, вірніше фільм е, із участю Путіна про те, що ця людина знаходиться двадцять п'ять років при владі. Чи дійсно ми бачимо всі ці двадцять п'ять років цього ж Путіна, який тільки прийшов до влади, і аж по сьогоднішній день? Чи дійсно Путін при владі двадцять п'ять років? Справжній Путін. Дивимося, що скаже Таро. Хитре дежавю. Дивіться, хитре дежавю, в якому був, було те, що вбили, скажімо так, дивіться, старого, те, що, те, що було давно, те, що старе, старий друг, стара людина, да, те, що давно починалося, те, що давно колись починалося, хитрим шляхом було вбито. Так що я думаю, що ці вже три карти сказали про те, що не знаходиться нинішній отой Путін, якого показав журналіст Зарубін у фільмі двадцять п'ять років Путін при владі, да? Ні, по-хитрому було вбито, да? Те, що давно тягнеться. Це двійник, говорить карта, це двійник. Е, розумієте, той вже давно пішов. Той пішов до інших берегів. Ось так. І швидше всього, що, бачите, ну, тут, тут є, є страх. Страх, можливо, того, що, ну, якщо відкриється, да, то, ну, певні є страхи. Тут, тут є психологічний момент у всьому цьому відео. Так. Дьявол, але це двійник. Дивіться, це двійник дьявола. Це двійник дьявола. Була проведена по-хитрому була проведена спеціальна операція силових структур. Силових структур. І тут сталося швидше всього вбивство. То, як кажуть, що його вбили, швидше всього, що так воно є. Ви знаєте, тут, тут прибрали, прибрали його, тут замішані дуже великі кошти, дуже великі ресурси, резерви і так далі. Але це, але це однозначно спецоперація силового крила силового крила. І знаєте, я скажу так, тут, тут пішли в спайці, дивіться, тут силова система, силова структура, плюс, плюс дуже великий бізнес. От щось, щось тут у них, знаєте, в спаєчці. А в спаєчці що залежність силовиків від великого бабла? Через великі пороки. Сталася ця заміна, це вбивство через пороки. Ось так. Давайте ще глянемо, що скажуть карти. Чи дійсно це той Путін, да? двадцять п'ять років при владі. Чи дійсно двадцять п'ять років при владі? Ну, тут уже сказали карти чітко, по-хитрому було, його було прибрано швидше всього. Так, що чекає, давайте так скажемо, що чекає цього Путіна, який зараз ось показували його у фільмі. Що чекає? Думають ще, що робити. Тут є вибір. І є вибір, знаєте як? Є вибір стосовно розширення кордонів. Або залежить, залежить рішення силових структур від, скажімо так, від планів по розширенню кордонів. Можливо, від планів спецоперації. Подивляться, чим буде закінчуватися ця спецоперація, яку вони розпочали в Україні. Від цього, від цього залежить, що з ним робити. Планують, що з ним робити. Ну, ви розумієте, тут, тут висвічується, або можуть, можуть скласти, скласти ситуацію, да? Значить, дивіться, планують так до відповідності тієї, ну, тієї ситуації, яка може скластися на певний період, на певний момент. Тобто план спрацює на певний момент. Якщо буде все гаразд із спецоперацією, і з тими цілями, якщо цілі будуть досягнуті, тобто все буде залежати, все, цей план, все в цьому плані, да, стосовно цього, цієї людини або проєкту Путін, буде залежати від рішення і цілей військових цієї спецоперації, в цій спецоперації. Планується. Що планується? Планується відстояти, відстояти, як вони вважають своє. Якщо вдасться відстояти, забрати те, що вирішено, да? Вирішено, то що буде? То будуть зроблені якісь заяви. Які заяви? Ну, заяви стосовно сильного, правильного лідера, да, стосовно цього лідера будуть зроблені якісь заяви. Або, скажімо так, що цей, що мож, можуть бути заяви, що е, от вони забирають своє, вони відстояли, вони забрали своє, на цих територіях вони відстояли свій руський мір, і вони йдуть. Навіть, навіть, ну, тобто не продовжують, да, не продовжують далі спецоперацію, вони йдуть від, від, як то кажуть, операції, спецоперація, так скажемо. Ось так. Вони можуть заявити, що лідер їхній іде. Що буде з цією людиною? Знову будуть тут на офіційному рівні буде проголошено, щось проголошено таке, що, що не буде, можливо, не, не, не сподобається всередині країни. Будуть, буде виголошено, що вони йдуть, да, то вони завершають, вони йдуть. І це викличе незадоволення всередині самої Росії. Так, але з цим вони визначилися, і до таких заяв вони сплановані. Дивіться, ось вони, вони сплановані і вони готові. Ось так планується. Ну, ми далі вже не будемо дивитися, тому що Таро ось весь час говорить, що от, тут саме, з самого початку ось, да, сказали, що розглядається два варіанти. Два варіанти якихось, да, що і ці варіанти будуть застосовані стосовно, ну, стосовно тієї ситуації, яка, до якої підійде ця спецоперація, до якої підійде Росія, розумієте? Тобто вони не поспішають, вони думають, вони вибирають варіанти, але однозначно вони готують той варіант, що, що вони можуть згортати спецоперацію, так? Що вони можуть і готові вже йти від виконання цієї операції, що не сподобається багатьом в Росії. Ну, багато ж хотіли добіть укров, розумієте? Вони ж прекрасно розумітимуть, що цілі то не, не досягнуті. Ну, давайте подивимося, як підсумок, що чекає цю людину, підсумок. Його колективна робота по домовленостях стосовно активної бойової, активної фази війни. Зупинка домовленості про зупинку. Ну, він буде швидше всього, він швидше всього буде, буде таки йти на зупинку активної фази війни. Його, його команда цієї людини, да? Тому що виникла безвихідна ситуація. Або за, за того, що їм ще більше затягнуть е, ці Санкції, так? Йому, йому все рівно доведеться зупиняти, м, зупиняти активну фазу війни через безвихідну ситуацію. А далі вже вони будуть дивитися по ситуації, що далі робити. Ну, е, зупинка обов'язково буде, а далі, а далі будуть дивитися, що, що може бути далі. А після зупинки. Давайте спробуємо продивитися. Мені цікаво, а що буде після зупинки? Проголошує він зупинку активної фази війни. Так, ось, бо вона ось зупиняється. Е, Що, що далі будуть робити? Е, Таємниця. Ну все, тоді ми не будемо. Далі що? Е, Сили немає, все видохлось і треба відмовлятися від кон- Може бути, о, дивіться, е, далі таємниця, але кол- е, основа колоди говорить, сил немає, життєві сили на нулі. Треба від- відмовлятися від контролю тих територій, тих територій, тому що відбувається обнулення, розчарування, і буде прийнято, м, хочуть прийняти рішення, да, після того, як сили втрачені, все-таки добитися продав, продавлювання е, документу по лінії розмежування, домовитися, да, через свою агентуру, але буде попусту. Але буде попусту. Третя сторона, третя сторона е, все-таки, бачите, буде продавлювати перемогу. Я думаю, що зм- змінить ситуацію на перемогу. Ось так. М, Третя сторона втрутиться швидше всього в те, щоб, м, щоб Україна все-таки вийшла е, більш, ну, скажімо так, з переможним моментом для України. Але м, санкції, швидше всього, зроблять свою справу. Далі таємниця, не будемо копатися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.